Ну що, любі друзі, всім доброго ранку. Нарешті на риболовлі фідерній в районах, яких я раніше ще не був, Стайки. Я думаю, багато хто чув про ці місця за Трипіллям, за Українкою. Цікаві місцяки, попробувати половити рибу. Я приїхав, грубо кажучи, ось в 9 тільки закинувся, тому що ще блукав, катався. Коротше, поки знайшов місця там, де хлопці сидять, доки на заправку, каву і тому подібне, магазин, ну самі розумієте, перед риболовлею мусимо встигнути ще прикупити собі щось і перекусити. По містяку, давайте відразу покажу вам, ось це моє місце. Місце таке собі через те, що дуже великий склон, ну справді дуже такий максимальний і максимально, ну, незручно. Я взяв такі брьовна, понатаскував, щоб хоча б крісло якось поставити. Взяв у Сані стієчку таку поставити, також ось два фідера. Закинув поки що на опариша, без закорму, просто так куди-небудь закинув, по фідерам трішки пізніше вам розповім. Тут сидять хлопці, Саня, Дімон і мій брат Діма приїхав перший раз зі мною в цьому році на фідерну риболовлю. Ми їздили на спінінг, а це вирішили приїхати на фідер. У нього фідерочок Magnum River до 150 грам, котушечка флагмановська якась 5000, тут взагалі жилка, але там в кінці йде метрів 10-15 шнура, тобто в принципі нормально. Закинув йому також на опариша, тут він окремо собі дивиться на свій фідер. Ну і в принципі, друзі, ловом. Риба потрошки покльовує, наче я ще поки що клювання не бачив, але буду зараз перезакидатись, можливо, загодуюсь і побачу, що воно буде. Тому що прикормка ще з минулого разу лишилася з фідерної рибалки. Дуже непогана, з опаришем, горохом, кукурудзою, тобто козирна прикормка. Головне, аби воно клювало. Побачимо, як воно буде. Тому все, друзі, вам приємного перегляду, а ми починаємо. Друзі, перша риба. Щось є, да. А що у нас там? Плотва! Яка хороша. Друзі, перша плотвичка. О, я її засік непогано. І це буквально скільки пройшло? Ну, недовго часу, поки вона клюнула. Так, зараз вам більш детальніше її покажу. Дивіться, яка красуня плотвичка. Це вже те, що треба. Помаленьку, помаленьку. Рахуйте, тільки одне водилище хотів перезакинути. І на другому таке клювання гарне. Бабах-бабах на 4 опариша. Отака гарна плотва. Все, друзі, з почином, так сказати, нас. Так, друзі, ще одне клювання було. Таке більш-менш досить непогане клювання. Це вже хробак з трьома опаришами. А, і пусто. Може, зарано дьорнув? Да, навірно, мені кажеться, що трошки зарано підсік. Пусто. Ну нічого, пробуємо далі. Трошки розкльовується щось у нас. Так, друзі, клюванечко. Це я на кліпсі рибачу. Дилище стоїть на кліпсі, я плюс-мінус, да, щось дергається. Я його потрошки догодовую. Іначе якась ще риба така. Ну, щось. Ой, що це таке? Плотва? Плотва. Друга плотвичка. Оп, я її так нарапа. Повідець дозволяє, друзі, трішки пізніше вам розповім про свій повідець. 0,25.
Дивіться, яка друга. Така сама, як і перша, плюс-мінус. На чистого опариша. Квокає. 3 опариша. Чи 4 було, щось такого плану. Дивіться, яка красуня. О, зараз ще свалить. Отака, дивіться, суперова плотва, вже друга. Супер. Затаплює мене, друзі. Пройшла хвиля, блядь, прийшла волна. Я вже весь мокрий, все мокре, блін. Фідера чуть не вкрало, і всі мої доски upливають. Зараз треба буде ловити ще доски. Коротше, жопа. Так, друзі, на бутерброд щось клюнуло. Два черв'ячка і два опариша. Такий відстрільчик. Я підійшов, трішки підмотав і відразу далі клювання. Риба якась є. Правда, навіть не піднімається, йде таке відчуття, як в траву. Давай, тільки не в... А де ж риба? Ага, сход. От, блін, друзі, була риба, обідно, сход. Що ти зробиш? Треба ждати далі. Так, друзі, у Дімона якась там покльовочка цікава, каже, аж ух ти. <laughs> Так, куди ти будеш виводити? Сюди?
Хуй его знает.
Ти хоч чувствуєш рибу?
Так рада, что ты ее вошла.
Риба є?
Не знаю, блядь.
А, уже не знаєш?
Есть, есть.
Есть.
Она просто не бьется нихуя.
А що, карась, да? Ой. О, не, подлящ. Підлящик.
Ну это уже радует.
Та, конечно, дай покажу його в кадр. Ой, блін, друзі, дивіться, зараз він перестане труситися. Отакий невеличкий підлящик. Та ти що, уже інтересно, уже є інтерес. Держи. Сразу подсак сполосну від нього. Не держиш чи держиш?
Угу.
Подожди, бо в тебе тут запуталось. Все. Да, рибьошка.
Димон, ты красавчик.
Щоб через 5 минут так само було, блін.
За нижнюю, как положено, блядь.
Так, друзі, щось таким гарним відстрілом клюнуло на бутерброд. Стояла, стояла. Скоріш за все лящ, але чомусь надіюся на карася. Не знаю, мені щось... Він уже близько десь. Так, а що у нас там? Заводи десь падло. А, лящ. Чи карась?
Вот для
Подлящ, да. Оп. Ні, ну це вже такий, типа, цікавіший.
Посмотри.
Це вже якийсь такий, може, под кіло. О, дивіться, друзі, який красавчик. Перший за сьогодні такий красень з таким гарним відстрілом на бутерброд влетів. Те, що треба, суперово. Йдемо перезакидатися. А, друзі, Санін улов. Саня тут достає свій садочок, сушиться.
Саменко.
У Сані тут і Саменко.
Мы его сейчас выпустим.
Да, такий Соменко непоганенький такий.
Вредный.
Плотва, карасики, підлящі, друзі. Дивіться, який. Да, сомік такий непоганий. Ну ти його об камінь убив, Саня, тільки що. <laughs> Ні, поплив, поплив. Ну, нормальненький такий уловчик.
За ранок пойдет.
Це за ранок, да. Та скільки? Рибин, не рибин 15 є?
Та есть.
І зашибісь. Що тут думати, друзі? Коротше, глухо як в танку. Взагалі, тобто вдалося оце зловити дві плотвички і одного підлящика, і все. Повністю все. Я загодував одну точку. І ось тільки ось такий результат. Ось такий, ну, типу, це вже більш-менш хоч нормальна риба. І тут десь дві плотвички плаває. Ось одна ось така, це така більш-менш. І друга, і десь друга. Опа, свалює, свалює друга. Зараз ловимо. Так, це перша. Першу сюди в бік, а друга дуже шустра. О, друга наче навіть трошки більша, мені здається, може ні. Коротше, ось вона була. Друзі, оце три рибинки, все. Он Діма, мій брат, перший раз приїхав на фідерну рибалку в цьому році, спробувати взагалі щось половити. На жаль, ну, в нього геть нормальної покльовки не було. Якщо в мене були відстріли, там, холості клювання, то у Діми абсолютно нічого не було, на жаль. Не знаю, друзі, коротше, в мене в голові є одна така мисль, скажімо так, авантюра. Поїхати на друге місце, зібрати зараз як-небудь більш-менш ці всі речі. Зараз пів на дванадцятої і поїхати на газопровід. Я десь там буду плюс-мінус півдругої, хай з другої почну рибачити, там плюс-мінус, хай з другої почну рибачити. Але до 7-8 можна сидіти. Я оце думаю, може справді поїхати туди, да перевірити там містяк, як воно буде клювати, тому що ну тут щось взагалі на день затихло, у мене там зараз сидить знайомий і ловить. У нього там більш-менш нормально прокльовує плотвичка, майже що в темп клює. Не знаю, може треба їхати. Зараз подумаю і вирішимо. Саня потрошки збирається, а в нього щось там ще клює, так сказати, на коня, да, Саня?
Щось, да, щось там
Подсаку брать?
цікаво. Та, думаю, да, лишнім не буде.
Давай, опа, візьмемо підсачку. Раз уж лишньою не буде, попробуємо. Так, я стану тут на камінь. Так, ой, да щось там таке, да, плотва хороша, по-моєму.
Подле хорошо. О, влетів прям.
Опа. Да, прям туди, куди надо був. Влетів. Друзі, дивіться. Невеличкий підлящ, але нормально, якщо така риба клює в кількості, це вже добре. Діма, я тебе поздравляю. Перша риба Дімина в цьому сезоні. І последня. <laughs> Ой, бач, на бутерброді клюнула рибьошка така невеличка, підлящик, друзі. Ну дивіться, друзі, Саня трохи з Дімоном подловили поранку. Дивіться, які плотвички, невеличкі підлящі, карасик гарний. Те, що треба, нормальний результат. А я все-таки вирішив все, газую на газопровід. Тут щось воно трішки прокльовується, інколи щось влітає, але не знаю, щось мені не сильно цікаво, так сказати. Спробую я, напевно, поїхати на газопровід. Тому все, я думаю, включимося вже там. Добрались, друзі, нарешті. Газопровід позаду мене, приблизно третя година, можливо, навіть Вже і більше, поки закинулись, доки доїхали. До речі, тут же ж, хто не знає, газопровід, такі ж місця класні, піщані дороги. І я там трішки далі в початку вже встряв. Допомагали хлопці риболові витягнути. В принципі, я, брат, хлопці, і все пройшло успішно. Зараз що, друзі, по планам? Хлопці підлавлюють регулярно плотвичку, таку по грам 200-250, літає непогано. Ну і ми сідаємо, в принципі, її також ловити. Правда, хлопці солодка прикормка, в мене чеснокова. Побачимо, що воно буде, чи воно сподобається плотві, чи ні. Ні, то щось перемішаємо, щось придумаємо. Тому все, друзі. Продовжуємо нашу риболовлю вже на ось таких красивих мальовничих місцях газопроводу. Щось там Владік тяне, з таким гарним відстрілом в нього було. До речі, тут сьогодні я приїхав до хлопців. Хлопці втрьох вже рибачать, більш-менш так підловили трохи щось. Ти його так довго? О, бровка чи що?
Да.
Злив рибу чи є ще?
Не, есть, дивись.
Ой.
Не спеши, не вытаскивай из воды, просто тащи по берегу.
Та я знаю. Ой, ну така не. Ах! Хороша була.
Блядь, просто смотри, Влад, смотри, берешь и обходишь вещи.
Хороша була плотва. Пішла, на жаль. Друзі, легеньке таке клювання, ледь-ледь. І щось наче як є. Та ні, не лящ, скоріш за все, плотва, такі маленькі, дзип-дзип-дзип-дзип-дзип-дзип, да, плотвичка є. Непогана. Ой, ну хороша, ти що, не то, що непогана. Дивіться, друзі, яка плотва чітка. Знаєш, що поставив? Пінопласт з двома опаришами. Пінопласт з двома опаришами спрацювало, друзі, по ось такій гарній, дивіться, батонистій плотві. Ну це вже якийсь результат, це вже щось виглядає як риба. Дивіться, перша є. Супер. Друга рибка, друзі, у Діми, буквально в закид. Ой, у мене покльовочка. А ну давай, давай. Давай, давай, що ж ти тільки дзибнуло? Давай, продовжуй. Друзі, поміняв товщину повідця, був повідець 0,25, поміняв на 0,15 і поставив маленький гачок на два опариша. І майже що відразу і клювання відбувається. Так, щось у мене раз дзибнуло, другий раз дзибнуло. Що ти продовжиш, щоб я підсікнув, показав на камеру рибку.
Ні, бачив, потягнув, блядь, добре, що не потягнув, бо бачив, що в мене.
Ну давай. На камеру вона не хоче клювати, на жаль. А зараз попробую, да, давай подтяжечку. Да. Оп. І ставимо. Попробуємо подтяжечку. Давай, продовжуй зразу. Бабах. Чи ти вже об'їла?
Так, одна-дві покльовки зараз результат.
Да, я так і поняв, все, треба перезакидатися. Ну, бачите, Діма бомбанув таку непогану, покажи плотвичечку, те, що треба. Попав, друзі, ще на одну рибку. Коротше, клює майже що в закид. Плотва, бачите? Приїхали на газопровід, поміняли місце зі стайок, рахуйте, 70 кілометрів на газ, застрягли. Але все-таки тут хоч ловиться. Вон, щось тягнеться і більш таке Непоганеньке. Іди сюди, маленька. О, дивіться, друзі, яка гарна плотвина. Бомба, те що треба.
Так,
Друзі, щось хороше, таке клювання було, що ого, знаєте, і так воно якби легко клюнуло, але зразу такі тички, і зараз тягну, так дуже гарно б'ється. Зараз глянемо, що воно тут, звісно, у нас. Може, щось не сильно велике, але... Так, ну, давай, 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 сюди, сюди. Ні, хороша плотва. Ой, яка хорошенька, йди сюди. Ой-ой-ой. О, і сошла.
об землю ёбни.
<laughs> Дивіться, друзі, яка плотвичка. Зараз вам покажу. Оба. Яка гарна. Та ти що, бомба. Оце такі плотвички, це самий сок, друзі. На засолочку мамі віддам, на пожарку чи на засолку. Буде те, що треба. Коротше, як ви бачите, друзі, клює майже що в темп постійно. Тобто підтяжки робиш, постійно клює, ну я кожні 1,5-2 хвилини перезакидаюсь і на постой клює риба. А плотва і менша, і більша, невеличкі такі густерки попадались. О, єсть, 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 дивіться, друзі. Оба, на, Діма, камеру. Підсніми мене. Поверни камеру на мене. Так, ну що, друзі, щось та єсть, щось доклюнуло. Щас глянемо, що у нас там клюнуло. Вроді би як є. Даже не встаю, бачите. Хоча можна даже встати, щось якийсь супротив, воно щось там видає якийсь невеличкий. А ну-ка. І буквально, ну скільки, не знаю, секунд 30-40 пройшло після того, як закинув. О, трава. Ну таке. Невеличка сильна плотва, сьогодні ловилась і більша, але в принципі дивіться. Чому ж ні, дивіться, яка плотвина. Те, що треба, коротше, непогано. Отаке ловимо і клює майже що постійно в темп. По комплекту, до речі, я рибачу на Sherman Pro до 100 грамів, 3,6 довжина, шнур 0,20, точно не пам'ятаю, яка фірма. А кормушечка Дюза Fit Fish, ось такого плану. Ну і повідець 0,15 Sherman Pro з гачком Owner 8 номера Керрі. Ось така рибка клює у нас. Так, друзі, було гарне клювання таке, прям на підтяжці відстріл. Я не знаю, якщо воно не зійшло, то в принципі має бути як риба непогана. Ні, щось наче є. Чіпляє траву потрошечки. А де риба є чи нема? Не знаю вже. А, щось є. А, це так здавалося, що вона прям таки супер. Ні, ну подожди, диви, яка плотвина. Да? Дивіться, друзі, з травою, яка плотва клюнула. Ну це красота, оце настояща красота. Коротше, друзі, десь приблизно 6 година. Я вам хочу сказати, що риба клює в темп. Я багато риби просто не знімаю, тому що це звичайнісіньке виважування риби. Тобто, зазвичай, як звичайно, тобто риби дійсно гарно підловили. Я думаю, що ми з братом, з Дімою зловили десь, я думаю, ну штук 25-30 плотвин ми увалили. Результат нормальний, більше не треба, достатньо, коротше, можна було ще сидіти. Ще, чесно кажучи, час є, прикормки, он, подивіться скільки, просто повне відро прикормки, ось горох, ось пшоно. Мені тут хлопці повіддавали. Коротше, прикормки капець скільки, я її додому, всю морозилку, нічого страшного, завтра може на фідер буде прикормка. І що, будемо починати збиратися. Я тільки що обірвався, мене два рази було два гарних обрива під берегом, така дуже гарна плотва, грам 400 підтягував і рвала повідець 0,15, але нічого страшного, коротше, все. Друзі, будемо потрішки починати збиратися, ну і скоро результат нашої риболовлі. На цьому точно все, риболовля наша закінчується. Не захотів я знову перев'язуватися, сидіти довше, хоча є і наживка, і прикормка, і час для цього є. Рибку спіймано, більше і не треба. Все одно вся рибка піде мамі на пожарочку, тому що вона мені ну точно не потрібна, так само, як і Дімі, який зараз мене знімає. Він наловив, до речі, також дуже класних розмірів плотву, десь близько 10 рибинок було піймано Дімою. Тому все, любі друзі, класно вже клює плотва. Плотва вже є на Дніпрі, вона зайшла в Дніпрі в Київ, тому не втрачайте часу, рибачте, фідерна риболовля просто чудово вийшла, хоча я проїхав спочатку в Стайки 70 кілометрів, 70 кілометрів назад, грубо кажучи, 150 кілометрів проїхав. Також застряв в піску, але добрі люди допомогли, так сказати, рибаки. Рибаки – народ, який завжди допоможе. І витолкнули. Доїхали сюди. І, друзі, риболовля без закорму, в темп. Кожні 2-1 хвилину перезакид. Але коли риба почала клювати просто в закид, навіть не вспіваєш зробити натяжку, ну ви самі розумієте, що там точка була накормлена просто суперово. Тому все. Ви були на каналі Dedvod Fishing. Всім до нових зустрічей. Ловіть рибу, допоки вона ще клює.